Ну і що, не закурив, не випив, нічого?
А, ні, був в п'ятому класі, в шостому, я в селі закурив самокрутку. З сусідом.
Напополам.
Да, пішли коло церкви, православна закрита. Ми залізли на горіх, з газет скрутили самокрутки, давай попробуємо прикуримо. Листя з горіха.
Біля православної церкви?
Да. Ну, вона закрита. Листя з горіха. Ми покурили там, все нормально, пішли додому. Я чую, через 5 хвилин Толя кричить там. Тато вже той почув. І б'є. Я так дивлюся у вікно, мій тато біжить звідти вже. Бо ми ще здорово вже. І він так, він в двері, я у вікно. Зразу, і після того більше я не курив. То був перший останній раз самокрутка.
Дивися, завтра день батька. Завтра ми святкуємо. Зробили такий челендж хороший, щоб наскільки тато знає про свого сина. Ти думаєш, ти мене хорошо знаєш чи ні?
Да, шикарно.
Точно все знаєш про мене.
Да.
Я тут настрочив трохи питань.
Ти говориш щось розумне, щоб я тут валенком не виглядав.
<laughs> В смислі розум? Ми тільки розумне можемо говорити. Мама сказала і тобі, і мені, щоб ми фільтрували.
Ваше здоров'я, я слухаю.
Давай, погнали спочатку. Коли я народився і як я народився, як це відбувалося?
Народився зимою, в лютому місяці, 3-го року, 9 числа.
Ідеально.
Як народився? Скоропостижно. 8 місяців.
Я восьмимісячний народився? А чо?
Ну, судя потім по тим движенням, що потім було, ти спішив в народ.
А яке моє улюблене заняття було в дитинстві? От, чим я любив займатися? Все поняв, хорошо. Окей, яке було моє улюблене заняття в дитинстві? От що я найбільше в дитинстві так до чого прикипав?
Хорошо поїсти.
Що ж, було ще прямо з дитинства в мене це заложено? Так. Я думав, що це Ольга Вадимовна мені вже передала. Яке перше слово я сказав, ти пам'ятаєш?
Так, мама.
Мама сказав?
Так, я чекав тату, ну, сказав мама.
Ким мріяв стати, коли виросту?
То, що ти гроші любив з дитинства, це я знаю, ну ким, там мінялося постійно. То бізнесменом, то слідователем, то то.
Ну, пастором точно не мечтав.
Ніколи.
Ніколи не було.
Ну, проповідником, да, ну так.
Ти, між іншим, пам'ятаєш, де я першу проповідь сказав, чи ні?
Да, Пашківці, Пашків.
Скільки років мені було?
Я не пам'ятаю, скільки років, але мені тьотя позвонила з села, що Вадим завтра проповідує в церкві. Тобі було 13 років, чи 14, чи 12, я не пам'ятаю.
Угу.
Я кажу, дайте трубку. Ти взяв трубку, я переговорив, ти скоротив проповідь наполовину і все. І сказав.
Я це вже не пам'ятаю точно.
Я пам'ятаю.
Ти пам'ятаєш, яку їжу я от не їв? У нас Михайлович не їв гриби. Ти ж пам'ятаєш, да?
Так.
Михайлович до сих пір не їв. Чи була якась їжа така, що я в дитинстві от я не їв її?
Ні, ти був всієдущий. Я не пам'ятаю, що ти щось не їв.
Коротше, <laughs> я поняв, це правильно, між прочим. Яка найулюбленіша моя страва от сьогодні? Не з дитинства, а сьогодні, думаєш?
М'ясо побільше в будь-якому віді.
Це точно. М'ясо дуже. Я інтроверт чи екстраверт?
Ти скажеш, що це таке інтр-екстра? Ні, ну я знаю, ти об'ясни для аудиторії.
Да, для аудиторії. Об'ясняю для аудиторії, значить. Інтроверт – це той, який закривається сам собі, він любить там бути на самоті, собі книжечки читати, роздумувати, філософствувати. Екстраверт його носить кругом по світу і по людях.
Ні, ти не одиночка, ти екстра.
Екстра. Слово екстра мені дуже нравиться.
О, екстра з широкою душою.
Що мене дуже швидко дратує в людях і дратувало завжди в людях?
Фальш. Ти нервуєшся. До речі, я один раз був там. І ти мені висказав все, що у тебе зібралося за останні 10 років.
В смислі, кому висказав? Тобі висказався?
Так.
Я не пам'ятаю щось такого, що серйозно десь?
Був один момент, що ти відкрився. Із-за того, що я не так сказав.
Я хоч покаюся за це чи ні?
Так, через 5 хвилин ми ударили по рукам і закрили цю тему.
Що я чудив у підлітковому віці, ти знаєш чи ні?
О, тебе кром хватало. Я не встигав за тобою.
Було таке.
Так. Що чудив? Розборки, компанії, друзі. Дуже шикарно вчився. Мене шукали кожен місяць.
Так, в смислі, ти все не розказуй, ти так культурно більш-менш. Ти пам'ятаєш?
Дуже, дуже красиво вчився, я дуже довольний.
Яке моє улюблене свято?
Ну, я думаю, що все-таки день народження, коли круг сім'ї. Твій день народження.
Я, між іншим, от останні роки ми не святкуємо публічно, теж не святкуємо. І мені здається, у нас в родині ця штука є. Дуже, дуже подобається, коли все так звужено. Між іншим, чим старше, тим родина стає важливіше. Чи пам'ятаєш, яку музику або гурт найбільше мені подобалися в підлітковому віці?
Да. Ми їхали з лижів. І перший раз я був за рулем, там цей кружок в бусі. І я сказав, що включаємо яку музику, ти сказав, Пономарьова включи мені. Я перший раз чув, що такий співак є.
Пономарьов?
Да. А так, Давідюки, це стандартні було.
Помниш, ти купив центр, привіз з Польщі центр і привіз диск перший Набат теж.
Да, це вже чуть пізніше було.
Це просто, оця «Озари моє серце Христос», я не знаю, мені кажеться, це у нас нон-стоп грало.
Я забув за Набата, так.
А Пономарьов це дуже... Між іншим, ми тоді з лижів їхали, до сих пор у мене в пам'яті ця штука є.
Перший раз я про нього почув.
Про Пономарьова.
Да, я ніколи не слухав і не чув його. Ну, якби я віруючий, я взагалі не халдейський не слухаю пісні.
В смислі? Так, погнали далі. Ти думаєш, кава чи чай? Що більше я люблю?
Тільки кава. Чай це таке, зуби пополоскати.
Тільки каву.
Так. <laughs> Що, мені кажеться, мама нас приб'є обоїх з тобою. Ми тут зараз наговоримо, мама дасть нам розгону.
І я скажу, ти мене заставляв це говорити.
В смислі ти скажеш, я заставляв? Як це я? Пастор не може заставляти. Так, якщо в мене є вільний день, як думаєш, як би я його хотів провести?
Відключивши телефони, щоб ніхто не дзвонив і щоб ти був з лялькою.
Да, з Льолькою, це точно. Це точно. На якому інструменті я вмію грати?
О, дуже опитний скрипач і частково гітарист.
А нерви? На нервах?
Ну, ми про це не говоримо, пастор не може грати на нервах.
А реально, от взагалі, я багато нервів тріпав чи ні? Ну, іменно як нерви тріпати, знаєш, щоб на зло щось робити.
Спеціально, принципово ні.
Да.
Випадково бувало таке, ну так, що ціленаправленно.
Який твій вчинок, ти думаєш, найбільше вплинув на мене?
Напевно, то, що я почав, коли гроші тобі давав, почав довіряти. Бо тоді діти ходили більш-менш без грошей, а я почав вам давати гроші, і я вам сказав, слухай, я вам довіряю, будь ласка. І я потім був дуже задоволений, що от пустив тебе на свій хліб і довірився.
І ти завжди нам довіряв, не тільки гроші, між прочим, машини теж.
О, машина то особа тема. Ну, я просив права то 16 років, сідай в білі рубашки, чистенькі, їдь тихенько, і тебе ніхто не зупинить. В крайньому випадку зупинять, покажеш права, нічого страшного. Ну, якщо мене нема в городі, далеко не виїжджай і не ганяй. Ти пам'ятаєш?
Так, я це пам'ятаю. Яке наше спільне заняття або поїздка мені найбільше запам'яталася? Ти пам'ятаєш чи? Поїздка якась десь. Ми, між прочим, дуже часто з тобою їздили.
Польщу перший раз я вас повів, пам'ятаєш? Да. Ми приїхали на Різдво, подивилися, а все, готелі, все пусто, всі нормальні люди святкують. А ми приперлися непонятно куди і до чого. Самі в готелі жили, самі там в поїзді їхали. А ця поїздка була крута.
Дуже крута була. Ми були в Варшаві, як сьогодні пам'ятаю, у мене була голуба сорочка, така блакитна сорочка, жовтий галстук був. І ми, це якраз Різдво було, в Варшаві було, абсолютно не було людей, і ми одягали рубашки, галстуки, щоб сходити повечеряти в ресторан. Я дуже це пам'ятаю.
Ми єлі знайшли якийсь кабак, що був відкритий, там було закрито все.
Ресторан ти маєш на увазі, не кабак, а ресторан.
Ну, ресторан, так. Да.
Да. Так, <laughs> рухаємося далі. Чи пам'ятаєш ти момент, коли я сказав тобі щось, те, що тебе от зворушило, затронуло тебе?
Ти щось витворив, це тебе було, напевно, років 12-14. Я тебе покликав і кажу, і що ти думаєш? А ти кажеш, ну і що? Я знаю, що ти будеш зараз наказувати а мені вже все рівно. Ну, я вспотів спочатку, потім просох. І з того моменту я почав більше молитися за тебе, бо я вже зрозумів, що Даже контроль з-під рук у мене випадає з тобою. Да, що ти потеряв страх від ремня, від наказання, від швабри алюмінієвої.
А що, було шваброю даже?
О, я не пам'ятаю, я щось сказав за швабру.
Між прочим, я твою шваброю получив навхрест тако по спині, прийшов в неділю в церкву, кажу, пацани, вчора там такий заміс був, подивіться, кажу, таке місиво було, коротше. Пацани, о, там, знаєш. Як думаєш, що я найбільше ціную в наших стосунках з тобою?
Ну, найбільше це, напевно, це любов і прив'язаність. Прив'язаність один до одного в родині, до дітей, до внуків. Ми всі дуже любимо один одного, аж чересчур може. <laughs>
Саме ще крутий момент – це то, що це ти нас навчив, ти організатор був цього завжди. Пацани, давай разом десь повечеряємо. Тобто Ігор, Алік, я і ти. І ми сіли там посміятися, там поговорити. А один раз ти пам'ятаєш, як ти нас зібрав повибачатися? Помниш ще?
Не дуже.
В смислі не дуже. Це десь рік тому. Ти зібрав нас в ресторані і каже, що я там...
А, вже тут, в Америці?
Так, що я давав вам прикурки там серйозної, то я от хотів повибачатися, може, я щось десь перегнув, туди-сюди.
Так.
Помниш, да?
Так.
Я думаю, якщо би ти нормально так не дисциплінував, як дисциплінував, мабуть, нічого би толку з нас не було. Так що це все було в міру, все було в норму. А от що я точно візьму з собою на безлюдний острів? Якщо б я попав на безлюдний острів, що б я точно взяв з собою?
Ольку і кофе.
Це точно дві речі.
Даже без м'яса, ну, кава і Оля має бути рядом.
Це точно, це точно. Якщо б ти ще раз от прожив життя, нас би виростив, ти щось би поміняв, чи ти задоволений всім, що ти бачиш сьогодні? Що тебе найбільше радує сьогодні в дітях, в сім'ї, от в родині?
Ну, так, є кілька моментів, що я би поміняв. Є момент життя, що коли там організовував роботу, то часом мама питає, каже, ти пам'ятаєш, є 3 роки з життя мого, що я не пам'ятаю, як ви виросли, не дуже пам'ятаю. Бо я був, ну, ночував дуже мало вдома. Поїздки, робота, поїздки, робота. Я би поміняв це, щоб так не віддаватися роботі все-таки, а якось балансувати.
Що тебе дуже радує в нас, в дітях, в родині? Ти сьогодні дивишся, от що найбільше тобі приносить радість?
Бо боязливі, розумні, гарні. Мене це все радує.
Що б ти сьогодні побажав нам, пацанам, для наших дітей?
Ну, щоб ви так же само любили своїх дітей і молились за них, як ми це робили.
Я знаю, що пам'ятаю? Я пам'ятаю, коли ти перший раз, коли ми поїхали в Ялту перший раз, я пам'ятаю, як ти сказав, що мій тато нікуди мене не вивозив на відпочинок. І я собі сказав, що мої діти повинні отримати вдвойні всього, чого я не мав в дитинстві.
Так.
І я згадував, навіть з Аліком говорив, я ні разу не пам'ятаю, щоб ти щось економив на нас, чи ти щось там, ну, якби зажав щось для нас. Я ні разу не пам'ятаю. А Америка ще більше повпливала на нас в кращу сторону. Ми стали набагато ближче, ми набагато більше часу проводимо разом. І мені подобається, що не тільки ти як тато, а ми як пацани, да, мені ще подобається, що і діти наші підтягнулися в цю компанію. І я дивлюся на Аліка, дивлюся на малого, на Майкла, як вони тягнуться, на Макса дивлюся. І я розумію, слухай, дідик для них це святиня. І от завтра День батька, я тобі хочу сказати, я дуже тебе люблю, дуже поважаю тебе. Поважаю тебе, то що у тебе ніколи не було двойних стандартів. І навіть Льолька мені каже, тато у нас, Оля моя каже, тато у нас простий, відкритий, щедрий, і тато у нас добрий.
Почти святий ти забув сказати.
<laughs> І я помню, скільки разів були різні моменти, я ні разу не чув від тебе погано за людей других. Не чув ні за що там, ні за які нюанси, все. Я думаю собі, слухай, в мене не завжди виходить. У мене, якщо людина щось зробила, там, в мене буває десь накипіло, десь іде якась мова, я завжди, буває, хочеться кинути 5 копійок, знаєш. А я згадую за тебе, я ж в Америці деякі деталі знав. І коли я тебе розпитував про це, ти мені кажеш, слухай, воно тобі добра не принесе, типу, воно нікому не потрібно. То отак тримати. Тянемо, як ти казав, до 90.
А там побачимо. Я можу подякувати тобі. Я теж вас всіх люблю. Я не навчений з дитинства говорити в очі, що я тебе люблю. І для мене це дуже тяжко часом видавлювати. Да. Але якщо я сьогодні сказав, то 3-5 років ти будеш це пам'ятати, щоб я не повторяв.
Між іншим, я тобі скажу, що можна говорити, що любиш, але якщо цього немає в житті, в ділі, все
Я такий, якщо нема в серці, я це не можу сказати. Так, нема. Я не можу так.
це круто. З Днем батька тебе.
Ще раз дякую за розумні питання. Тримайся. Як сказати, ти авторитет мій.
В смислі?
Не опускай мій авторитет.
А, все, ну, коротше, я. <laughs> Хорошо.
Дядя, давай зап'ємо чайок, я чуть-чуть розслаблюся вже.
Мама точно буде бомбалей нам давати. Я вже чувствую це прямо.